Друзі, всім вам привіт! Ми натрапили на дуже цікавий такий рецепт трубочок. Взагалі мені здавалося, що це все дуже складно робиться. Виявляється, що не так все і складно. Хочемо сьогодні спробувати трубочки з начинкою, а саме з вареного згущеного молока. Нам потрібні яйця. У нас тут їх так багато, тому що ми не знаємо, скільки це сто грам білків. Будемо зараз важити. Цукор, олія, ванільний цукор, масло і борошно. Всі, до речі, інгредієнти і кількість, яких потрібно, буде в описі під цим відео.
Якщо ж нас не вийде те, що ми хочемо, то все рівно будуть інгредієнти в описі під цим відео. Може, вона <laughs> у вас воно вийде. Тому що ми, як завжди, робимо вперше. Ми не знаємо, що з цього вийде, тому що таких трубочок ми ще не робили. Для початку нам потрібно сто грам білків курячих.
М-м, да.
Сюди?
Да. Oh my God.
О, да.
Я бачу, коханий, ти просто спец.
Коротше.
Не поспішай, з такими речами не поспішають.
Слухай, треба було тобі цим займатися.
Ну то давай.
Мені нервів не хватить.
Ноль.
шістдесят грам. Два яйця.
шістдесят чотири, якщо бути точним.
Якісь такі яйця наповнені, не?
Ну,
сто один грам.
супер.
Три яйця.
Отже, беремо наші білки. Жовтки краще забрати подалі, бо я тільки що їх думала влити вже в нашу миску.
І всю мою роботу коту під хвіст.
Так, цукор. Змішуємо, не збиваємо білки з цукром, просто додаємо відразу таке м'яке масло. Далі ванільний цукор, борошно. І останнім, що ми додаємо, це рослинна олія без запаху. Я вам скажу чесно, я побачила цей рецепт, мені стало ну, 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 дуже цікаво, що це ж мають вийти за трубочки. Коли ти смажиш, все так прекрасно, чудово, такі вони м'якенькі, згинаються, а потім, коли вони застивають, таке стає тісто крихке, таке, знаєте, пісочне. Ну, до речі, вийшло навіть дуже гарне таке тістечко, таке в мене ніколи ще не виходило. Таке якесь біленьке, але таке якесь ніжне.
Далі саме цікавий процес, вони так цікаво смажаться. А ні, то напевно краще ти їх смажиш.
<laughs> Такий, знаєте.
І так, друзі, і так, друзі, критику прибережіть. Тут такий дуже цікавий процес, не факт, що він у нас вийде. Але від нього залежить повністю все подальше, чи вийде трубочка, чи не вийде, чи буде вона смачна.
Коротше, ми маємо брати це тісто, одну ложечку, класти на пательню, і воно має гарненько розтікатися.
Воно саме не розтічеться.
Е, зараз воно не розтічеться, але мені здається, що воно коли розтопиться, буде розтікатися.
Ти маєш його розтікати.
Ну, я не знаю. Беремо чуть-чуть тіста, кладемо на розтоплену Пательню. Дивись, як гарно.
І давай, давай швидко, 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 швидко по кругу.
Будь ласка, не, не підганяй мене.
Має вийти тоненький коржик. Більше по кругу. О, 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 супер, супер.
Слухай, мені здається, вже достатньо.
Давай, давай ще.
Ой!
Ото скажи, ото... Я не можу з тебе. Отако розмазую, розмазую, щоб воно було таке.
Я бачу, тобі цікаво стало, то ти не справишся, тепер ж давай.
Воно, да, бач, ямки в тебе теж, їх теж замазують. Щось мені здається, що якась фігня вийде повна. Потім його потрібно до хрусткої шкуринки підсмажити. І потім якось це все діло перевернути. Як його того коржика тоненького перевернути? Треба широка лопатка.
Перевернеш.
У тебе є вона? Ти так хотіла ті трубочки, але я бачу по твоїх очах, ти вже перехотіла їх, да? Отак. От того й кажеться, що широка лопатка тут потрібна, щоб можна було зараз підхопити її і перевернути.
Бачиш, тут не так широка. Толік, а як, як, як я млинці смажу? Ти не думаєш про те?
Не бачу, воно тоненьке яке.
М-м.
Халепа.
Цікаво, цікаво.
Ляп.
Ну, це щось типу млинця, але, друзі, воно не таке, як млинець.
Але воно не таке, як воно.
Давай бігом миску готуй, нам не цей.
Що що?
Ауч.
О. Коротше, вони мають бути такі, такі, такі жовтенькі.
Мені здається, цей процес займе багато часу. <laughs> Все, я виймаю.
Я просто більше можу їх робити, вони такі мають бути.
Вони такі мають бути. Ну, типу, так, щоб начинка туди залізла. Ти розумієш, вони мають бути не тоненькі такі, товстіші.
Слухай, не умнічай. Вони ламаються вже, вони застивають. Не влізе тобі начинка?
Це це замаленький.
Тут же взагалі все готово.
Все, хай так буде, все, не чіпай.
Називається погодився. Не знаю. Давай я буду, мені так прикольно, дай я буду їсти.
Да, що ти кажеш? Так, друзі, ми продовжуємо <laughs> ці трубочки.
Аж поки не втомився.
На, можеш і ти робити. Ніколи не могла подумати, друзі, настільки, що таке буває хрумке тісто, чесно. Здається, такі всі інгредієнти, а, знайомі, але дивіться, я вже скручую, і воно от просто на ходу захолодає. О, вже, вже от тріскає. На ходу, зах...
Вже швиденько його треба.
да, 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 тільки ти зразу виймаєш, і все-таки товстіші, прикольніше, бо вони е, повільніше захолодають, бо цей взагалі тоненький, і во, він вже хрускає.
Останній, друзі, млинець.
Ну, що ти оце покрутив, покрутив?
Так він там багато було, що я мав з ним робити? Я ж по всій, по цій пательні розмазати.
Подивіться, скільки в нас трубочок тут вийшло. Я, чесно кажучи, думала, ну там вийде десять штучок, да й все. А тут, слухайте, можна магазин відкривати.
Зараз ми будемо його дегустувати, ми спеціально зламаємо одного, щоб ви побачили.
Я не хочу.
Чесно, я, я чомусь думав, що у нас не вийде це зробити, а?
Угу.
Давай я останній докручую. І все.
Поки вони тепленькі, навіть гарячі, вони гарно крутяться.
Гаряченький. Все, готово.
Да.
Наступний етап. Начинка чи начинка.
Боже, вони такі легесенькі, як пушинка, але класні.
Бачите, друзі, ну, я не знаю.
Ще круті.
Пишіть свої думки стосовно цих трубочок, хто зараз бабах!
Толік, давай, <laughs> пиши свої думки.
І все полетіло.
Давай зламаємо одну.
Ні, ти ж ти казав дегустувати. Оця начинка чи начинка можна вибирати любу, хто яке має бажання.
Така вона густенька, я тобі скажу.
Що, і розбавляти не треба?
Ну, знаєш, за бажання можна там було би з маслом збити і горішків дати. Але в класичному рецепті просто саме, саме згущене молоко. Якщо нам сподобається цей рецепт, то я тобі скажу, це дуже класна альтернатива горішкам. Тому що горішки ми з тобою, знаєш, цілий вечір оце з тою формочкою.
Ну, вибач, ту кількість горішків, яку ми зробили, ти так само будеш цілий вечір стояти оці бліни жарити.
Угу. Ні, ми жали з тобою їх півгодини. А візьми на дві порції, це буде скільки, хай півтори години, там або годинка, але подивіться, скільки ми їх наробили. От тобі на елементарно на свято можна зробити спокійно. У нас нова ця, ми загубили ту штучку, що закручувати цей скотчем.
Ми загубили, чи діти.
Так, а як будемо робити? Так, давай. Тобі так здається, що там, слухай, зараз або щось репне, або пакет.
Ну, там була більше ця насадка.
О, то інше діло. Все. То тако чик. Ага. Що ти там мене запакував?
Да ти попробуй туди засунь.
Ти тако просто так тримай і так, так сунь. Ще сунь.
У нас буде трубка-обманка.
Та ні.
<laughs>
Та ще сунь. Відразу я буду брати ось так краї трубочки, кокосову стружку вмакати. Куплені трубочки. Просто я вам скажу, да, ми зайшли сьогодні в магазин, от купили тільки нещодавно трубочки і будемо їх дегустувати. Слухайте, я дивлюсь на них реально, тобто я купила в магазині.
Ми зараз на дієті, це якраз дієтичні трубочки. Давай я візьму той самий негарний перший. Знаєш, дивіться, який він є.
Ну, до речі, він якийсь такий най- найтовстіший вийшов.
Тепер хрусткість, да?
Ну, я не знаю, чи мікрофон це передасть, але воно хрумтить. Як тобі?
Смачно. Якби ще ми запхали ту згущенку всю трубочку.
Було просто мега смачно, правда?
Ти кажеш, товстіше робити, так?
Угу.
Саме перша товста.
Угу.
Вона хрустить, але хрустить там по краях, де було тонко.
Угу.
Серединка, вона така м'якіша, але дуже смачна.
Да.
М. Це їм край.
Да, ми чули.
Дуже хрустить край, просто неймовірно. А серединка м'яка. Ну така. Так що вони не мають, ці коржі не мають бути товсті, вони мають бути
Тоненьке.
якомога тонкіше.
А на смак як тобі?
Це покруче, я не знаю. В магазині ти такого не купиш. <laughs> Оце точно я тобі скажу.
Ну, там і масло нормально так, і там.
Це просто.
Я, мені здається, беру саму хрумкішу.
Навіть я тобі так скажу. От ти їсиш, не варто його начиняти сам от повністю, тому що воно занадто солодке.
Забагато.
Ти краєчок кусаєш зі згущенкою, смакуєш, потім серединку їсиш без згущенки, типу насолоджуєшся, і кінець знов запаковуєш згущенкою. Повір, це, ну, це просто. Можливо, навіть воно й до кращого, що до кінця, <clears throat> до кінця не начинені. Ну.
У мене дуже хрумкі. М-м-м.
Дуже хрусткі, да, аж розсипається.
Вона постоїть з начинкою, трошки воно розм'якне.
Ось такі то, друзі, цікаві трубочки. Кому сподобався рецепт, з вас вподобайка. М-м. М-м.
І зустрінемось на наступному відео, друзі. Всім па-па! М-м.